У неділю, п'ятнадцятого березня, київське «Динамо» прийматиме маріупольський «Іллічівець» в рамках сімнадцятого туру Прем'єр-ліги України. Через незадовільний стан газону Олімпійського календарна зустріч відбудеться на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Власники сезонних абонементів можуть займати місця в секторах від двадцятого до двадцять четвертого включно, пред'явивши діючі картки. Вхід для них окремий з боку центральних колонад стадіону. Уболівальники, які традиційно займали місця в двадцять першому секторі ен ес ка «Олімпійський», можуть придбати квитки у спеціально виділений для них сектор номер одинадцять. Матч обіцяє бути цікавим. Минулого туру Іллічівець, попри статус аутсайдера, здобув несподівану перемогу над Луганською «Зорею», що стала для команди Миколи Павлова першою у поточному чемпіонаті. Наставник «Динамо» Сергій Ребров після важкого матчу у Ліверпулі не виключено проведе певну ротацію складу. Нових кадрових втрат у команді немає. У киян під загрозою дискваліфікації на один матч Андрій Ярмоленко, Сергій Рибалка та Данило Сілва. Це станеться, якщо проти Іллічівця вони отримають жовті картки. Головним арбітром поєдинку призначено Олександра Головкова із Сєвєродонецька. У поточному сезоні він вже обслуговував матч за участю «Динамо». У третьому турі у грі з «Олімпіком» було зафіксовано нульову нічию. У матчі ж першого кола Іллічівець, номінальний господар поля на Олімпійському, зазнав розгромної поразки від киян з рахунком один чотири. Власне, для динамівців Києва це була перемога на класі. Білосині володіли ініціативою і провели швидкий гол. Автор забитого м'яча Артем Кравець не зупинився на досягнутому і оформив хет-трик, який став першим у його кар'єрі за основу «Динамо». Ще один гол до свого доробку записав Олег Гусєв. Сподіваємось, що у неділю «Динамо» розбереться з суперником не менш переконливо. Ця перемога команді вкрай необхідна задля психологічної впевненості перед надважливим матчем відповіді у Лізі Європи проти Евертона. Тож просимо вболівальників освіжити свій досвід підтримки команди на стадіоні «Динамо» і допомогти нашим хлопцям продовжити лідерство у чемпіонаті Прем'єр-ліги.